Значить, ми розуміємо, що і Індія зараз буде скуповувати дуже багато зерна у Російській Федерації. Там йшлося про 9 да, там, мільйонів тонн і так далі. Це дуже великі, значить, поставки. І Росія що робить? Витісняє Україну, да, і сама заходить на цей ринок і свій експортний потенціал збільшує, ну, в рази. В рази. Таким чином і да, вмовляються країни глобального півдня, що от Росія буде все ж таки постачати своє дешеве зерно, а інколи взагалі на безоплатній основі для країн глобального півдня, для тієї ж Індії за деякими процедурами так само спрощеними. І тут ми розуміємо, що це одна із вагомих причин для тих країн, ну, бути на боці і у ширшому партнерстві з Російською Федерацією. Тоді вона
Не лише, але це одна із...
Одна із, звичайно. Це один як приклад, да, я зараз говорю.
Так. Але Росія, вона давно виношує план, і зараз вона стоїть за крок до втілення цього плану. Це фактично створення альтернативи Чикагській зерновій біржі. Досі всі ціни на зерно, а також більшість контрактів, зернових контрактів, поставки в ті чи інші країни регулювалися Чикагською біржею зерновою. Вона була єдиним монополістом, регулятором в світі, фактично, цих всіх процесів. Вона встановлювала, яка є ціна на зерно середня. От, потім, відповідно, нижча ціна, це вважалося демпінгування відносно цієї ціни. Але зараз, якщо Росія при допомозі і Китаю, наприклад, і Туреччини, і, можливо, Індії, і інших країн, от, глобального півдня, як зараз прийнято говорити, якщо вони дійсно створять альтернативу Чикагській біржі, якщо вони самі будуть встановлювати правила гри на ринку, якщо вони самі будуть встановлювати ціни на зерно, ігноруючи Чикаго, ігноруючи те, що відбувається у Сполучених Штатах, то, відповідно, це буде дуже серйозним ударом і по Сполученим Штатам. Це був один із важелів впливу Сполучених Штатів на світові політичні і економічні процеси, контроль над ціноутворенням на зерно. От, якщо зараз будуть обходитися без Сполучених Штатів, то у Сполучених Штатів втрачається дуже серйозна основа для того, щоб говорити, що вони далі залишаються світовим лідером.